На Володимирській у Луцьку будують з порушеннями торговий центр. Зараз на околиці міста росте нова будівля. Згідно з документами, має бути виробничо-складське приміщення. Але якщо подивитися уважно безпосередньо на проект, то очевидно, що це фактично торговий центр. Начебто нічого поганого, ну але, як завжди, є одне але. Забудовник декларує клас наслідків будівництва СС1. По-простому, СС1 – це будівництво там сараю, туалету чи якогось приватного будинку, проте аж ніяк не торгового центру. Крім того, вищий клас наслідків передбачає наявність у будівлі укриття. Здається, що це вже війшло в таку нехорошу моду в нашому місті декларувати на великих будовах такий незначний клас наслідків. Ну, зауважу, що будівництво – це добре, це нові робочі місця, це розвиток міста і це нові податки. Але все потрібно робити за правилами і законами, а не нехтувати ними. Максе, як ти думаєш, то чому в Луцьку всі хочуть будуватися за класом наслідків СС1?
Бо вони ще просто не доросли до СС Галичина. Але якщо серйозно, то все сталося так, бо непокаране зло зростає.